Хліб завжди був основою сільського столу. З давніх давен селяни ставились до нього з особливою пошаною, недарма казали: хліб усьому голова. Кожна крихта мала цінність, бо за нею стояла праця і на полі, і в печі, і за столом. Тому ніколи в доброго господаря не викидали хліб, навіть якщо він підсох чи трохи зачерствів. Його берегли, сушили, перетворювали на сухарі, щоби взимку мати запас поживного продукту і щоб не пропала ні одна окрайка Божого дару. Сушіння хліба на сухарі – справа проста, але в ній є своя мудрість. Це не просто спосіб зберегти їжу, а ціла традиція ощадності, що передавалася з покоління в покоління. У селі завжди було прийнято ставитись до хліба з повагою, і коли господиня бачила, що буханці почали черствіти, вона не зітхала з жалем, а бралась до справи, різала, підсушувала, а потім складала до полотняних мішечків. Такі сухарі взимку ставали в пригоді і для людей, і для господарства. Додавалися в борщі, у каші, у зупи, а то й у корм для курей чи поросят. Для сільської родини сухарі – це завжди запас, що виручає в потрібну хвилину. Узимку, коли не завжди є можливість сходити в магазин чи спекти свіжий хліб, жменя сухарів може стати справжнім порятунком. Замочивши їх у теплій воді чи молоці, можна зробити ситну страву, а підсмаживши з часничком чи цибулею – гарну закуску до вечері. У старі часи, коли дороги заносило снігом, а господар сидів біля печі, жінка діставала мішечок сухарів. І то була не просто їжа, а символ того, що родина вміє берегти і цінувати свій труд. Є ще один важливий бік цієї справи – хлібні сухарі допомагають уникнути марнотратства. Коли людина звикає сушити хліб, вона вже не дозволить собі легковажно залишати шматок на столі чи викидати окраєць. Усе йде в діло. І це вчить не лише ощадності, а й поваги до продуктів, до праці, до самої землі, яка той хліб виростила. Сушіння хліба стає своєрідною школою господарності і для дітей, і для дорослих. У багатьох сім'ях досі є спогади, як бабуся ставила на плиту старий друшляк, клала туди порізаний хліб і казала: «Хай трохи підсохне, на зиму згодиться». Так і привчала до порядку, до вдячності за кожен шматок. Не менш важливо й те, що сухарі мають довгий строк зберігання. У сільських умовах, де не завжди є холодильник або достатньо місця в коморі, це справжня перевага.
Добре висушений хліб може лежати місяцями, не втрачаючи смаку й поживності. Він не пліснявіє, не тхне, не тягне вологу, якщо зберігається в правильному місці, у полотняному мішку або в сухій банці. Тож хлібні сухарі – це і запас їжі, і приклад того, як можна розумно використовувати те, що маємо. Є й духовна сторона цього звичаю. У народі казали: хліб святий, як земля, що його родить. І коли господиня сушить сухарі, вона не просто займається приготуванням, вона виконує давній обряд пошани до праці й до життя. У кожному селі був той запах – суміш печеного хліба і теплого повітря від печі, коли на решітці сушаться окрайці. Цей запах асоціювався з домом, з достатком і з турботою. Тому навіть у сучасному житті, коли хліба вдосталь, звичка сушити сухарі лишається символом доброго господарства і домашнього порядку. Багато хто помічав, що навіть смак сухаря інший, ніж свіжого хліба. У ньому концентрується уся сила зерна, тепло рук, що місили тісто, і жар печі, що його спік. Коли ламаєш сухар, чути легкий тріск і ніби чуєш, як відгукується праця минулого літа, коли жали, молотили, місили, пекли. Цей простий продукт зберігає в собі пам'ять і вдячність, тому він завжди буде частиною сільського побуту, навіть у найновіших хатах із електричними духовками і мікрохвильовками. Отож, сушіння хліба – це не просто кухонна справа, а прояв справжньої сільської мудрості. Воно вчить нас цінувати, що маємо, не бути марнотратними і мати запас на чорний день. Бо, як казали старі люди, хто сухарі сушить, той голоду не боїться. І в цих простих словах уся правда сільського життя. Спокійна, перевірена роками, мудра і доброзичлива. Сушити хліб можна по-різному, і кожен спосіб має свої переваги. Усе залежить від того, які умови є в господарстві, чи має родина духовку, чи ще користується піччю, чи, може, просто сушить на сонці або біля плити. Головне в цій справі не поспіх, а терпіння й увага. Бо хліб любить, коли до нього ставляться з повагою. Коли сушать сухарі, то треба не лише висушити хліб до хрусту, а й зберегти його смак, колір, аромат. Якщо зробити це з розумом, сухарі потім пахнутимуть, наче свіжоспечений хліб.
Найпоширеніший нині спосіб – сушіння в духовці. Це зручно, особливо в холодну пору, коли піч уже не топлять щодня. Хліб нарізають рівними скибками, не товсто, щоб добре підсох, але й не тонко, аби не пересох і не потемнів. Оптимально близько сантиметра завтовшки. Лист змащують зовсім легенько олією або застеляють пергаментом, щоб шматки не прилипали. Духовку ставлять на невеликий жар, приблизно сто-сто двадцять градусів, не більше. Важливо не поспішати. Хай сушиться повільно, дверцята бажано трохи прочинити, щоб виходила пара. Періодично хліб перевертають, аби висихав рівномірно. Якщо все зроблено правильно, сухарі стають золотавими, хрусткими і пахучими, як у дитинстві в бабусі. Якщо ж є справжня сільська піч, то кращого способу годі шукати. У такій печі хлібні сухарі виходять особливі, з духом дров, з м'яким запахом полови й жару. Коли господиня виймає хліб після випікання, у печі ще довго тримається тепло. Саме в цей час вона ставить туди нарізані окрайці, не прямо в жар, а на лопату чи на решітку, щоб не підгоріли. Піч уже не палиться, але в ній ще годинами тримається приємна суха теплінь. Хліб там сушиться природно, не пересмажується, а ніби підсихає сам собою. І такі сухарі можуть стояти хоч цілу зиму, без жодного стороннього запаху чи цвілі. Є й простіші способи, наприклад, на сковорідці. Це зручно, коли потрібно зробити сухарів небагато. Тонкі шматки хліба викладають на суху, чисту сковорідку, ставлять на дуже слабкий вогонь і постійно перевертають. Важливо, щоб хліб не підгорів, бо тоді буде гіркота. Деякі господині додають трохи солі або сушеного часнику. Так виходить гарна закуска до борщу чи до салату. Головне правило – жар має бути невеликий, бо пересушений або пригорілий хліб не лише гірчить, а й швидко псується при зберіганні. Ще один перевірений спосіб – сушіння природним теплом. Улітку, коли сонце гріє, а в хаті сухе повітря, хлібні шматки можна розкласти на решітці або чистому рушнику біля вікна чи на горищі. Головне, щоб місце було добре провітрюване, але не відкрите для пилу. На селі часто для цього використовували сито або дерев'яну рамку, натягнуту марлею. На ній хліб підсихає поступово, природно. Такий спосіб особливо добрий для житнього чи домашнього хліба, він зберігає приємний аромат і м'яку, але суху структуру.
Звісно, треба стежити, щоб уночі хліб не відсирів від роси чи вологи, тому його або заносять до хати, або накривають чистою тканиною. Є також допоміжні поради, які полегшують сушіння. Наприклад, не варто сушити зовсім свіжий хліб. Краще, щоб він полежав день-два і трохи підсох природно. Тоді шматки менше кришаться і не прилипають до форми. Так само варто уникати сушіння різних сортів хліба разом. Білий висихає швидше, а житній потребує більше часу. Коли змішати їх на одному листі, то одні сухарі можуть пересушитись, а інші залишаться вологими, а волога потім призводить до плісняви. Під час сушіння треба також звертати увагу на колір. Справжній добрий сухар має бути світло-золотистий або з легким рум'янцем, але не темно-коричневий. Темний колір означає, що хліб підсмажився, а не висушився. У такому разі він уже втрачає частину своїх поживних властивостей. Якщо сушити повільно, то всередині зберігаються природні цукри та аромати, які роблять сухар смачним і корисним. У давнину казали: сухар добрий тоді, коли пахне хлібом, а не жаром. Щоб перевірити готовність, шматок треба злегка натиснути між пальцями. Якщо він твердої структури, не пружинить і ламається з легким тріском. Сухар готовий. Якщо ж усередині ще м'який або відчувається холодна волога, треба досушити. Після сушіння хліб обов'язково остуджують на решітці, не складаючи гарячим у мішок чи банку, інакше від пари з'явиться конденсат, і весь труд пропаде. Також важливо вибирати хліб правильно. Найкраще для сушіння підходить домашній, спечений на заквасці або з невеликою кількістю дріжджів. Такий хліб не розсипається і тримає форму навіть після повного висихання. М'які магазинні булки, навпаки, часто містять багато цукру й олії, через що вони не висихають, а підгорають або липнуть. У селах зазвичай сушили звичайний пшенично-житній хліб, бо він тримався довше і мав приємний смак навіть через кілька місяців. Отже, кожен спосіб має свою силу. У духовці швидше, у печі смачніше, на сонці природніше. Але суть одна – хліб треба сушити не в поспіху, а з любов'ю і розумінням. Бо сухар тут – це не просто висушений кусень, це результат уважності, охайності та господарського серця. І коли господиня бере до рук банку з золотистими сухарями, вона знає, що в домі є запас, простий, але надійний, який не раз виручить узимку, коли сніг за вікном, а на столі пахне борщем і домашнім спокоєм. Колись у кожній сільській хаті сушили хліб. Не тому, що так було модно чи вигідно, а тому, що так велів розум господаря. Нічого не можна було марнувати.
Старі люди знали: кожна скибка хліба – то піт на чолі, то зернина, вирощена з любов'ю. Тому навіть найменший окраєць знаходив своє місце або в борщ, або на сухарі. Бабусі казали: не викидай хліба, він тебе ще нагодує в лиху годину. І справді такі дрібниці рятували не одну родину, коли зима була довга, а комора порожня. Раніше хліб сушили переважно в печі, у тій, що гріла і хату, і душу. Коли після випікання хліба піч трохи вистигала, господиня клала всередину нарізані окрайці, не на жар, а ближче до рота печі. Там було м'яке тепло, сухе, без вогню. Хліб поступово втрачав вологу, але не втрачав духу. Такий сухар не темнів, а набував приємного кремового кольору. У коморі на полиці стояли полотняні мішечки, і в кожному та запас. Білий хліб окремо, житній окремо, а бували й солодкуваті бублики, висушені на чай або узвар. У старих хатах завжди пахло печеним хлібом і сушеними сухарями, той запах досі викликає у багатьох спогади дитинства. Старі господині мали свої маленькі хитрощі. Наприклад, щоб сухарі не вбирали запахів, їх тримали не біля часнику чи цибулі, а ближче до зерна або муки. А щоб не з'явилася міль, між мішками клали гілочку лаванди чи суху м'яту. Це був своєрідний ароматизатор по-сільському, природний і безпечний. Дехто ще обкурював комору димом від полину, вважалося, що він захищає від шкідників. І треба сказати, сухарі, які пролежали зиму в такій коморі, весною мали той самий смак, що й восени. Сьогодні, коли в кожній хаті є духовка, мікрохвильовка або навіть сушарка для фруктів, технологія стала простішою, але суть лишилася. Люди все одно сушать хліб, бо розуміють, що це не просто спосіб зберегти їжу, а частина старої сільської мудрості. Сучасні господині часто роблять сухарі з різними приправами, додають трохи соняшникової олії, часник, сушені трави. Такі сухарики і до супу, і до борщу, і навіть просто як закуска чудові. Але навіть у сучасному варіанті ця справа залишається родинною традицією. Діти допомагають різати, перевертати, складати, а потім хрумтять своїми домашніми чіпсами, зробленими з любов'ю. Є ще цікава різниця між поколіннями. Раніше сухарі робили на зиму, тобто багато, про запас. Тепер люди частіше сушать менше, але регулярно. Проте і в тому, і в іншому випадку це заняття має однаковий сенс – навчитися бережливості.
Бо кожен, хто хоч раз викинув запліснявілий хліб, розуміє, як боляче, коли марнується праця. А той, хто висушив, пересипав у банку і дістав узимку, знає задоволення від того, що все пішло в діло. Можна сказати, що сушіння хліба – це своєрідний урок розумного господарювання, який варто передавати дітям. Старі методи мали й свої переваги перед сучасними. Наприклад, пічне сушіння не лише зберігало смак, а й зміцнювало хліб. Він не кришився, не ламався, а мав приємну структуру. Тепер же духовка часто пересушує краї, роблячи сухарі крихкими. Але сучасна техніка дає можливість експериментувати: хтось сушить на решітках при низьких температурах, хтось робить ароматні сухарі для салатів чи панірування. Усе це показує, що навіть старі традиції можуть жити поруч із новими зручностями, якщо їх не забувати. Цікаво й те, як різні види хліба дають різні сухарі. Білий хліб – ніжний, легкий, хрумкий. Житній – твердіший, з кислуватим присмаком. Домашній на заквасці – ароматний і поживний. У старі часи в селах навіть сушили пряники чи бублики, теж на зиму, щоб діти мали ласощі. Коли в хаті пахло сушеними булками, усі знали – скоро свято, бо господиня готується до зими ґрунтовно. Зі стародавніх звичаїв варто згадати ще одну річ. Хлібні сухарі часто брали в дорогу. Подорожній, косар, пастух чи мисливець завжди мав у торбі жменю сухарів. Вони не псувалися, не ламалися і насичували надовго. Тому в народі навіть казали: «Сухар у кишені, голоду не боїшся». У цьому була проста мудрість: краще мати мале, але своє, ніж чекати, поки голод нагадає про розкіш. У сучасному житті ця звичка знову набуває сенсу. Люди дедалі частіше повертаються до простих речей – домашнього хліба, натуральних продуктів, бережливості. І в цьому старовинному ремеслі сушити хліб на сухарі є щось заспокійливе. Воно вчить повільності, уважності, тепла. Коли ти нарізаєш хліб, кладеш його в духовку, перевертаєш, відчуваєш запах, ти ніби знову стаєш ближчим до свого дому, до землі, до тієї самої сільської основи, яка тримала народ століттями. Тож традиційні й сучасні способи сушіння не протистоять одне одному, вони доповнюють. Старі дають душу, нові – зручність. І коли господиня сьогодні бере банку з сухарями, зробленими власноруч, це не просто заготовка на зиму, це продовження звичаю, який жив у її бабусі, у матері, і житиме ще довго, поки люди пам'ятатимуть, що хліб – це святе. Коли сухарі вже висушені, ароматні, золотаві, наступає не менш важливий етап – їх зберігання. Бо не дарма кажуть, не той господар, хто зробив, а той, хто зберіг.
Якщо не догледіти, уся праця може піти на нівець, сухарі вберуть вологу, втратять запах або, що ще гірше, запліснявіють. Тому досвідчені господині здавна знали кілька простих, але надійних правил, які гарантували, що запас протримається всю зиму, а то й довше. Передусім, сухарі повинні бути повністю охолоджені, їх не можна складати ще теплими в мішок чи банку. Навіть легкий жар усередині утворює пару, а пара – це волога. А де волога, там зіпсування. Тому після сушіння хліб треба залишити на решітці або на чистому рушнику на кілька годин, щоб він остиг і віддав залишкову вологу повітрю. Тільки тоді його можна пересипати на зберігання. У старі часи для цього використовували полотняні або конопляні мішечки. Тканина дихає, пропускає повітря, не затримує вологу, саме те, що потрібно. Дехто тримав сухарі й у дерев'яних скриньках, вистелених папером, або у великих глиняних горщиках із кришками. Такі посудини стояли в коморі десятиліттями. Не варто зберігати сухарі в поліетиленових пакетах. У них не дихає повітря, і навіть кілька крапель вологи можуть перетворити весь запас на непридатний. Найкраще місце для сухарів – суха, темна комора, де немає різких перепадів температури. Якщо ж хтось тримає сухарі у скляних банках, то бажано покласти всередину маленький мішечок із сіллю або кілька зернин рису, вони вбиратимуть надлишкову вологу. Це проста, але дуже дієва порада, яку знали ще наші прабабусі, навіть не маючи термометрів чи мікроскопів. Ще одна порада – не змішувати різні сорти сухарів. Білий хліб, житній і солодкий булочний краще тримати окремо. Кожен вид має свою структуру, і якщо скласти все докупи, аромат і смак швидко перемішаються, а іноді навіть з'являється сторонній присмак. Тому справжня господиня завжди мала кілька мішечків, для кожного сорту свій. На кожен клала паперову бирку або шматочок тканини з позначкою. Так було зручно: і порядок, і чистота, і кожен продукт на своєму місці. Сухарі – річ універсальна. Узимку вони виручають у найрізноманітніших ситуаціях. Із них можна зробити смачний сніданок, заливши гарячим молоком або узваром. Можна додати до борщу чи розсольнику замість свіжого хліба. Можна подрібнити в крихту і використати для панірування котлет чи голубців. А в господарстві сухарі часто йшли на корм курям, качкам чи навіть поросятам, особливо якщо вони трохи пересушені або крихкі. Так хліб не пропадає, а служить далі, приносячи користь навіть тваринам.
У цьому теж проявляється сільська ощадність: нічого не має бути марно, усе мусить працювати на добробут дому. Зберігаючи сухарі, треба час від часу переглядати запаси. Раз на місяць перевірити, чи не потемнів хліб, чи не з'явився запах вологості. Якщо щось здається підозрілим, краще відсіяти, бо один зіпсований шматок може швидко зіпсувати всю партію. Наші бабусі в цьому були дуже уважні. У коморі завжди тримали порядок, підлога чиста, на полицях не було ні пилу, ні сміття. Бо де порядок, там і достаток, казали вони. І це стосується не лише хліба, а всього життя. Якщо ж хтось хоче, щоб сухарі мали приємний запах, можна додати кілька лаврових листків або гілочку сухої м'яти між шарами. Це старий спосіб ароматизації, який не лише додає запаху, а й відганяє комах. Ще один перевірений метод – сушити невеликі партії, але частіше, щоб завжди мати свіжі. Бо хоч сухарі й можуть стояти довго, найсмачніші все ж ті, що висушені нещодавно. Вони мають живий, теплий запах хліба, який нагадує про домашній затишок. Коли приходить весна, у господарстві лишаються останні жмені сухарів. Їх часто використовують у стравах або віддають пташкам. Але навіть тоді, коли в хаті вже печуть новий хліб, у серці залишається вдячність за ту банку чи мішечок, що стояв усю зиму й виручав у потрібну хвилину. Бо кожен сухар то, то свідчення праці, розуму й турботи. Він несе в собі пам'ять про хлібороба, про господиню, про дім, де завжди пахне випічкою. У висновку можна сказати просто: сушити хліб – це не лише господарська справа, а й життєва наука. Вона вчить терпінню, порядку, пошані до праці. Коли людина не викидає, а зберігає, вона показує, що цінує те, що має. І в цьому є справжня мудрість села: не марнувати Божий дар, не поспішати, не легковажити. Бо хліб – це не просто їжа, це символ життя, тепла і добробуту. А той, хто вміє берегти сухарі, той ніколи не залишиться голодним, ні тілом, ні душею.